Наша земля – то славетна земля, сказав колись Павло Чубинський. Сьогодні вся Україна підтверджує це, співаючи державний гімн. Кожен громадянин від малого до великого повинен знати його на пам'ять, переконаний голова Київської обласної державної адміністрації Анатолій Присяжнюк.
Ну і запитав, яке...
Губернатор Київщини розповів, що під час візиту до школи у селі Яблуневе здивувало його найбільше.
І зайшов я в клас з дітками, спілкувався, ну і запитав. Хоча я зразу сказав, хто правильно дасть відповідь, я вручу сертифікат і путівку, безкоштовну путівку на відпочинок на острові Кріт Греції. Хто знає гімн України? На жаль, ніхто не міг підняти руки. Тому я підписав розпорядження своє, дав доручення керівнику департаменту освіти втілити в життя моє розпорядження. І тепер в школах, незалежно від першого класу до одинадцятого, кожен день перед початком буде виконуватись гімн України.
Вже розпочався новий навчальний семестр, і ми завітали до Бориспільської школи лінгвістики, аби подивитися, як розпочинається ранок у майбутніх поліглотів. Директор навчального закладу Світлана Мазур розповіла, що це чудовий метод патріотичного виховання, а також виконання державного гімну надихає школярів на вдалий день.
На сьогоднішній день ми знаємо, що є розпорядження голови Київської облдержадміністрації, є постанова Департаменту освіти і науки Київської області, є заходи, затверджені міським головою і наказ нашого управління освіти. І ви знаєте, то, напевне, так повинно бути, тому що наші діти знають, що таке гімн. В нашій школі то не нововведення, і то, напевне, не традиція, то життя школи. Це, ну, напевне, на протязі вже десяти років ми починаємо заняття з гімну, з гімну держави. І діти вже настільки звикли, що вони взагалі не бачать собі іншого без цього гімну.
Більшість бориспільців можуть наспівати патріотичні рядки просто на вулиці. Отож із певністю можна сказати, що величні слова Павла Чубинського кожного дня лунають у нашому місті.
Ще не вмерла України.
Ні слава, ні воля.
Ще нам, браття.
Усміхнеться доля.
Добрий день. Сідайте.